Пушечка стала уже на стапель. Audi RS5. І це не просто шильд, а це справжня RS5. Так, автомобіль виглядає просто приголомшливо. Власник уже приїжджав, оглядав її, і в автомобілі є навіть масаж сидінь. Так, в спортивного автомобіля масаж сидінь. Це надзвичайно класно. Пошкодження автомобіля в задній частині. Закупили вже деталі і розпочинаємо ремонт. Як пам'ятаєте, буквально нещодавно цей автомобіль прибув до нас зі Сполучених Штатів Америки. Детальки вже зібрані, хлопці починають працювати. Пошкодження у нас таке досить цікаве, начебто на перший погляд все ціленьке, але у нас пошкоджена ляда і пошкодження якось пішло понизу. Як бачите, ось у нас видніється акумулятор. З багажника це виглядає ось так. Тут є такий отвір, і це все потрібно буде корито, звісно, міняти. Цікаво, чи це він їхав просто задом летів і влетів, чи в якийсь бордюр, чи скос якийсь, чи що, чи як це взагалі відбувалось, для мене не зрозуміло. Адже прямого удара, наприклад, від автомобіля чи стовпа в ній немає. Ну, якось так. Виглядає це все дуже суперово, хлопці починають працювати і будуть її вже відновлювати. Буде дуже класна машинка. 24,5 тисячі доларів ми її взяли в Штатах. Виграшна ставка. Звісно, такі автомобілі надзвичайно дорогі. Цінники на авторія, якщо я не помиляюся, найдешевший починається з 50 тисяч доларів. Ну і це саме дно, саме низ ринку. Цей автомобільчик вийде трішки дешевше, і це автомобіль, який буде дарувати радість і насолоду новому власнику. Ну і звісно, 2-3 роки, і з ким міняти авто із США? Правильно, знову ж таки з Мітоавто, тому що ми зробимо все правильно, якісно, так як то має бути, і навіть при майбутньому продажі, щоб у нового покупця не виникало жодних питань до вашого автомобіля.